Вітаю глядачів каналу Defense Express. І сьогодні ми поговоримо про подію, яка може стати реальністю і бути дійсно історичною. Сьогодні компанія CNN повідомила про те, що в Пентагоні ухвалено рішення про можливу передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Ми неодноразово в своїх публікаціях згадували про необхідність такого кроку для посилення нашої протиповітряної оборони, і, здається, ці очікування можуть стати реальністю. Про різні складові цього питання ми якраз і поговоримо в цьому відео з моїм колегою Олегом Катковим. Пане Олеже, вітаю тебе.
Доброго вечора.
Отже, що саме написала CNN в своєму повідомленні, які основні аспекти там зараз згадані в цій публікації?
Ну, по-перше, вони посилаються на декілька джерел, які суть інформації полягає в тому, що у адміністрації Білого дому, тобто адміністрація Джо Байдена, вона вже підготувала план відносно передачі. Він має бути затверджений у Пентагоні, після цього потрапить на підпис безпосередньо президенту Сполучених Штатів Америки, і після цього колещатка всі закрутяться, і Україна почне отримувати Patriot. Відносно того, що, скоріш за все, інформація відповідає, ну, максимально верифікована, полягає в тому, що існують навіть такі деталі, що навчання українських операторів буде проходити безпосередньо у Німеччині. Тобто такі деталі вже вказують на те, що, скоріш за все, мова йде саме про доволі вірогідну інформацію щодо отримання Patriot. Тим паче, що саме ці зенітно-ракетні комплекси стали предметом доволі запеклих дискусій відносно того, що Україна їх має отримати. І, звісно, ми розуміємо про те, що це вкрай дорогі зенітно-ракетні комплекси, вартість одного складає 1 мільярд доларів. І коли ми говоримо про Patriot, повинні ще розуміти, що загальний залп, якщо ми говоримо про ракети МСІ, які призначені для перехоплення балістичних, аеродинамічних цілей, то повний залп однієї батареї Patriot – це приблизно 0,4 мільярда доларів.
Ти зараз говориш одразу про фінансові показники, які, власне, дійсно значними, тому що таке враження, що це один з найбільш дорогих комплексів, який існує на ринку, але ми маємо нагадати нашим глядачам, що це, власне, комплекс великої дальності, комплекс, який може вирішувати завдання і боротьби з балістичними ракетами, і з аеродинамічними цілями, тобто це фактично, скажімо так, два в одному, в залежності від типу ракет, які використовуються для цього ЗРК. І, власне, ми розуміємо, що противник використовує, зокрема, ті ж «Іскандери» в балістичному виконанні, які збивати існуючими комплексами, зокрема ЗРК С-300, ПТПС, які у нас є, або комплексами БУК, майже неможливо. І це якраз те питання, яке неодноразово порушувало керівництво України перед Сполученими Штатами щодо передачі комплекси саме протиракетної оборони. І нагадаю, що, власне, окрім історії з Patriot, паралельно зараз розвивається ситуація із комплексами САМП-Т, які французько-італійського виробництва, які так само можуть бути передані Україні через певний час.
Ну, спочатку треба просто нагадати характеристики Patriot, тому що справа в тому, що якщо ми говоримо про сучасну версію PAC-3, то він використовує ракети MCE, які призначені в першу чергу насправді для знищення балістичних ракет на дальності до 60 кілометрів. Це унікальна в своєму, по суті, ролі ракета, тому що вона якраз сконструйована для того, щоб за максимальною ефективністю знищувати балістичні ракети ще у повітрі, а саме шляхом просто врізання в них. На величезній швидкості ця ракета MCE просто врізається в балістичну ракету. За рахунок цієї зустрічної енергії балістична ракета ще у повітрі знищується і детонує її бойова частина. Але ця ракета має дальність до 60 км, і її головне завдання саме знищення балістичних ракет. Для знищення аеродинамічних цілей на кшталт літаків використовується ракета ПАК-2, яка має дальність до 160 км. Це збільшення наявних дальностей зенітно-ракетних комплексів Збройних сил України приблизно десь 2,5 рази. Тобто це мова йде про кратне посилення можливостей. Відносно ж ракети MCE, то мова йде про отримання дійсно унікальних можливостей, в принципі, знищення балістичних цілей. Причому мова йде не тільки про «Іскандер», а мова ще йде про те, що РФ може отримати ракети «Фатех-110», які також є балістичними ракетами іранського виробництва. І відповідати на цю загрозу вкрай складно дійсно, тому що наявні комплекси, як неодноразово заявляли у повітряних силах, не призначені для перехоплення балістичних цілей. Водночас, коли ми говоримо про сам комплекс, то і його штатною формацією вважається батальйон. В даному випадку це означає те, що існують декілька батарей цього комплексу, які об'єднані в єдину комунікаційну систему і забезпечують захист повноцінного об'єкту. Справа в тому, що радар Patriot, він має певний сектор огляду, який становить 120 градусів, тому для кругового захисту, скажімо так, певного об'єкту, вони розташовуються навколо нього і забезпечують знищення цілей, тому що вони якраз дивляться на всі боки. Важливий аспект відносно Patriot полягає ще в тому, що на кожний радар може бути зав'язано до, в середньому вважається, близько 8 пускових, які забезпечують знищення цілей.
Ми розуміємо, що, власне, коли ми отримуємо комплекс «Patriot», то це буде така до певного часу річ у собі, тому що, мовно кажучи, наша система протиповітряної оборони, вона дійсно складається з багатьох шарів. Є там радіотехнічні війська, які визначають, контролюють повітряний простір, і є ці дані передаються на командний пункт системи протиповітряної оборони і, власне, або на окремі зенітно-ракетні комплекси, які вже потім виконують бойове завдання. І, власне, оце якраз щільність радіолокаційного поля, щільність розміщення систем протиповітряної оборони, власне, і є оцією нашою системою протиповітряної оборони, яка побудована, власне, за таким радянським багатоешелонованим зразком. І тепер виникає питання, що отримання комплексу нового покоління, до яких, власне, належить Patriot, означає, що треба знайти точки дотику між нашою системою протиповітряної оборони і новими системами, які ми вже отримали, зокрема тими ж насамсами, і, власне, комплексами Patriot. І думаю, що це буде таке певним чином завдання з інтеграції, яке буде вирішуватися певний час. А думаю, що на початковому етапі комплекси Patriot будуть насамперед інтегровані з IRIS-T і з насамсами в таку свою паралельну інформаційну мережу, яка, власне, буде працювати за сучасними цифровими законами, тому що, думаю, якраз інтеграція буде мінімально складною, тому що, власне, це вже цифрові комплекси, які забезпечать ефективну взаємодію і між релокаційними станціями виявлення, і, власне, між засобами знищення. І я думаю, що до того, що можна додавати і можливості зовнішнього цілевказування, що може бути реалізовано в Patriot, про що насправді, ну, більш детально, Олег, ти, в принципі, знаєш, можеш про це розказати нашим глядачам.
Так, але справа в тому, що ми розмовляємо про Patriot, які постачаються для країн НАТО. Дійсно, там є чудова автоматизована система управління засобами протиповітряної оборони, яка полягає в тому, що кожний радар, який інтегрований в цю систему, передає інформацію, яка стикається в єдиний центр, і інформація відносно цілей розподіляється на відповідні засоби, і це створює єдине інформаційне поле, в якому працює протиповітряна оборона будь-якої країни НАТО, чи взагалі насправді всього НАТО як об'єднання країн, в принципі. Але справа в тому, що з великою долею вірогідності ця система з Patriot має бути вилучена, тому що вона є компонентом безпеки НАТО. І, до речі, все озброєння, яке передається, воно не містить в собі натівських автоматизованих систем управління чи навіть його компонентів. І тому доволі складно, наприклад, сказати, що Patriot зможе отримати через Link 16 інформацію щодо цілі з АВАКСу, який знаходиться у повітряному просторі Польщі, тому що, скоріш за все, саме Link 16 і елементів автоматизованої системи управління стандарту НАТО в ньому не буде як елементи, тому що це всього-навсього елемент, програмного коду, який може бути вилучений. І в нас є приклад, як, якщо вірити, звісно, інформації західних ЗМІ, відносно того, що певні програмні компоненти, які закладені у HIMARS, відносно ракети ATACMS, були вилучені. Тобто ми...
Так, але тут я можу з тобою подискутувати, то фактично на засіданнях Рамштайну піднімалось питання про створення в Україні інтегрованої системи протиповітряної оборони з залученням можливостей країн НАТО. Я думаю, що, можливо, це якраз уже Той шлях і той крок, який може бути, скажімо так, реалізований, коли, добре, не Лінк 16, а більш там попередня система Лінк 11, яка менш втаємничена, може бути, мовно кажучи, стартовою таким інформаційним таким майданчиком, який дозволить почне зв'язувати, зокрема, систему протиповітряної оборони тієї ж Польщі і України саме в цьому напрямку, тому що були і тривалий час навіть перед війною, перед активною фазою, були перемовини і навіть співпраця з країнами НАТО, яким чином отримувати інформацію про стан ситуації в повітряному просторі з локаторів країн НАТО. Так що думаю, що, можливо, тут якраз треба бути, можливо, трошки більшим оптимістом і сподіватися, що насправді ми зможемо взаємодіяти з засобами виявлення, які є у країн НАТО, тому що дійсно, якщо АВАКС бачить далеко ту російську ракету, яка стартує по нашій землі, то насправді своєчасне отримання інформації набагато підвищує ефективність використання ЗРК, щоб він бачив інформацію до того, як навіть побачить його власний засіб виявлення ворожої ракети. Так що, думаю, давайте будемо оптимістами, хоча я розумію твою логіку, Олег, пов'язану з тим, що найбільш чутливі елементи американці будуть притримувати.
Так, але тут справа в тому, що якщо вони дійсно будуть використовувати, ну, скажімо так, ту систему, яка не встановить критичної загрози для обороноздатності, то насправді багато країн НАТО, зокрема, наприклад, та ж сама Польща, Словаччина, вони будуть максимально зацікавлені в тому, щоб Patriot, які будуть передані до України, були саме інтегровані до загальної протиповітряної оборони НАТО, тому що саме українські Patriot стануть для них першим ешелоном у випадку відбиття ракетної атаки, тому що насправді у Варшаві ніколи не знають, от ті от ракети, які запускають РФ по Україні, вони летять в тому числі і на Західну Україну, тобто у напрямку Польщі. І це початок вже Третьої світової, чи лише продовження вторгнення в Україну лише.
От я знаю інформацію, що вже наша делегація перебуває десь в іншій країні, причому та делегація, яка відповідає за отримання перспективних засобів протиповітряної оборони. Думаю, чи це Італія, чи Сполучені Штати, поки що не зрозуміло. Я думаю, що динаміка в цьому сенсі, достатньо показова. А те, що ти згадував про Польщу, дійсно, ми ж пам'ятаємо історію з німецькими Patriot, які Польща хотіла передати Україні, тому що це, власне, перший рубіж боротьби з російськими крилатими ракетами, які дійсно загрожують Польщі з таким підходом до враження об'єктів на території України, що не зрозуміло, куди ця ракета, власне, впаде, чи на територію Польщі, чи на територію Румунії, чи, власне, на Україну. Так що думаю, що це якраз буде поштовхом і для американської сторони, аби пришвидшити процес і передачі, і навчання. Але виникає питання, де брати ці Patriot? Вони в різному стані перебувають у Сполучених Штатів. Чи в тебе є якась там інформація про те, кількісні показники цих Patriot в запасі, чи буде це, скажімо так, patriot там з іншої країни, там, які можливі варіанти пришвидшення передачі цих ЗРК Україні?
Якщо ми говоримо про Patriot, які знаходяться на озброєнні США, то мова йде відповідно до даних Military Balance за 2021 рік про 480 батарей.
Ну, важко сказати, що я скажу фразу, що така кількість комплексів американцям не потрібна. Навпаки, вона їм потрібна. Да? Але розумію, що декілька десятків таких комплексів цілком би задовольнили потреби України. Але кілька десятків – це означає, що кілька десятків мільярдів доларів, з огляду на те, що один юніт, за твоїми оцінками, коштує 1 мільярд. Так приблизно?
Приблизно так. Тобто ми говоримо про комплекс Patriot, тобто одна батарея – це 1 мільярд доларів, якщо ми беремо сучасні експортні контракти. Для розуміння, 18-й рік Польща замовляє 4 Patriot, тобто 4 батареї Patriot, і через 4 роки вона їх отримає, і це їй коштувало 4,75 мільярда доларів. Але це в даному випадку експортний контракт. Тобто треба розуміти, що під час продажу свого озброєння Сполучені Штати Америки множать реальний цінник собівартості у декілька разів. І це прослідковується за всіма лініями озброєння, в тому числі, наприклад, і щодо ракет. Наприклад, для США ракета МСІ коштує 3 мільйони доларів, на експорт вона може продаватися і по 6, а в деяких випадках і по 9, в залежності від, скажімо так, додаткових опцій цього продажу і країни, яка закуповує ці ракети. Тобто питання з того, що, наприклад, передача України навіть двох умовних комплексів «Patriot» буде становити 10% від всієї взагалі допомоги Сполучених Штатів Америки озброєнням, починаючи з рашистського вторгнення, це реальність. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, Україні потрібно умовно там 20 цих зенітно-ракетних комплексів «Patriot», то ми говоримо про еквівалент всієї допомоги Сполучених Штатів Америки у грошовому еквіваленті.
Ну, це дійсно значні показники, але ми розуміємо, що зараз забезпечити такий потужний крок щодо посилення нашої протиповітряної протиракетної оборони, власне, це в інтересах і Сполучених Штатів, і в інтересах самого Альянсу, тому що дійсно вони отримують потужний щит на території нашої країни, який фактично, об який сточиться вся система нападу Російської Федерації, таким чином буде забезпечена більш спокійне існування Європи. Я дійсно все-таки не думаю, що там буде передача десятків комплексів, але хоча б від 3 до 5, я думаю, що це найбільш оптимальний перший крок, який може реалізувати Сполучені Штати, виходячи з своїх можливостей і часу опанування цих систем нашими збройними силами.
Так, але тут є ще один важливий момент, який взагалі просто передача Patriot цілком може бути вкрай, дуже вкрай важливим маркером. А от, зокрема, от, які головні об'єкти має прикривати Patriot?
Наприклад, у країнах НАТО.
Я не знаю, в країнах НАТО насамперед в нас мають прикрити атомні станції і греблі річок, руйнування яких загрожує затопленням наших міст, і прикривати міста-мільйонники. Це ті завдання, які, власне, ставилися як пріоритетні для всіх рівнів протиповітряної оборони в наших збройних силах.
Так, але, наприклад, у НАТО, от ті ж самі Patriot, які зараз розгорнуті вже у Польщі, от, окрім німецьких, мова йде про те, що ці комплекси були поставлені на авіабазі Жешув. І взагалі всі Patriot, які розташовуються, наприклад, у країнах НАТО, їхнє перше завдання – це охорона авіабаз. Тому що саме там базується авіація, яка і забезпечує всю протиповітряну оборону цих країн. І
Тобто ти зараз мене підштовхуєш до висновку, що ми стоїмо на першому кроці зміни концепції протиповітряної оборони України з переходом на стандарти Альянсу саме в баченні того, як будується система захисту від ворожого нападу, так?
ні, я хочу сказати про те, що перед тим, як передавати винищувачі, союзники би 100% задались питанням, а як їх забезпечити їх безпеку. Ну, наприклад, Україні передається умовно там 12 F-16, уявимо. Їх розміщують,
Або F-15. Або F-15.
ну, умовно, там, візьмемо умовну ситуацію, Україні передається 12 західних винищувачів. Питання, їх розміщують на якійсь авіабазі, яка одразу стає головною мішенню для атак РФ. Причому ми розуміємо, що у розпорядженні Російської Федерації є і балістичні ракети, є і крилаті ракети, і під їх прицілом насправді знаходиться, ну, вся територія України. Тобто питання першочергове – це захистити авіабазу, на якій будуть розміщуватися ці винищувачі, іначе їх же, ну, рано чи пізно все одно знищать. І таким,
Тобто ти говориш про те, що насправді цей крок означатиме, що ми після цього насправді почнемо готуватися до отримання західних винищувачів.
я думаю, що я б на це, я дуже на це сподівався, тому що, на мій погляд, інакша передача Patriot, ну, це певний такий просто пазл, з яких складається загальна картина. І якраз основою фундаменту будь-якої авіабази з західними винищувачами є питання безпеки, і саме Patriot гарантовано захищають авіабазу від ударів як крилатих, так і балістичних ракет. І при цьому найголовніший аспект, якраз для захисту авіабаз, їх необхідно не так і багато.
Ну, тобто, фактично, ми говоримо про те, що коли в Пентагоні або в Держдепі говорять фразу про те, що Сполучені Штати є абсолютно послідовними в посиленні нашої системи оборони, в тому числі і протиповітряної оборони, то це, власне, є ще таким підтвердженням того, що за зразками ЗРК ми почнемо дійсно вже переходити до побудови такої інтегрованої системи протиповітряної оборони з долученням до засобів виявлення країн НАТО, і паралельно ми готуємося до переоснащення нашої авіації на більш потужні літаки, і це буде, ну, дійсно таким революційним кроком в змінах підходах до посилення нашої протиповітряної оборони, як на мене.
Так, і причому це от шлях з отриманням Patriot, потім отримання винищувачів, паралельна інтеграція цих систем – це те, що також максимально зацікавлено НАТО в тому числі. І враховуючи все, це прагматичні послідовні кроки.
Ну і разом з тим ми розуміємо, що коли ми говоримо про фінанси, то це, як на мене, дещо умовний показник. От зараз бюджет Сполучених Штатів 870 мільярдів доларів. Україна отримала з початку широкомасштабної агресії там суму десь в межах 40 мільярдів, з яких половина безпосередньо пішла на військові потреби. Тобто за 20 мільярдів доларів це десь, ну, там менше, ніж на 6% від загального бюджету Сполучених Штатів на потреби оборони. Ми фактично вже перемололи леву частину сухопутної компоненти російської армії, знищили значну кількість літаків, гелікоптерів, і так що фактично оці 20 мільярдів від 40 надзвичайно ефективне вкладення коштів в українську оборону. Якщо ми до цього ще додаємо Patriot, то ефективність перемалювання російської військової потужності буде ще більш ефективніше і більш швидко. Я думаю, що це, ну, абсолютно раціональне вкладення коштів, скільки б ці Patriot насправді не коштували. Тепер просто питання часу для отримання цих систем. От, Олег, за твоїми от інтуїтивними оцінками, якщо рішення буде оголошено буквально завтра, через який час можлива поява цих ЗРК «Patriot» на території України?
Ну, тут важливий аспект, чи готові оператори. Якщо ми візьмемо таку умову, що оператори вже готувались на Patriot, тобто ми йдемо про те, що, як повідомляв міністр оборони України Резніков, на багато зразків озброєння навчання проходить раніше, ніж приймається політичне рішення. Тобто ми розуміємо, яке озброєння потрібно Україні, домовляємось про проходження навчання, і коли приймається політичне рішення, ми вже готові. Це один сценарій, тому що він означає те, що, ну, скоріш за все, через буквально, я не знаю, там декілька тижнів після оголошення ці комплекси вже будуть розгорнуті і постануть на бойове чергування. Інший сценарій, коли ми починаємо лише після отримання політичного рішення процес підготовки операторів. Відома інформація відносно навчання у Польщі операторів Patriot, яка складав курс 9 місяців.
ну, скажімо так, давайте розділимо його на три, тобто люди не будуть спати, це буде прискорений курс, все одно ми говоримо про 3 місяці. І, напевно, скоріш за все, навіть враховуючи інформацію відносно насамсів, що це комп'ютеризований просто сучасний зенітно-ракетний комплекс, де це от часи, коли там оператори сидять за такими ламповими екранами і щось там видивляються на них, ну, вони залишилися ще на радянській техніці. Зараз дійсно будь-який сучасний зенітно-ракетний комплекс там країн НАТО – це просто комп'ютер з ракетами. І там оператор працює саме на комп'ютері. І через це строки навчання можуть бути відносно того, що, скажімо так, експлуатація цих комплексів буде направлена саме на бойове використання, а не на довгострокове обслуговування, то, скоріш за все, ну, скажімо так, саме операторів може підготувати значно швидше, а вже обслуговуючий персонал буде підготовлений вже за відповідні строки. І це також, до речі, механізм того, як можливо отримувати зброю швидше, ніж, наприклад, за стандартами НАТО проходить навчання в принципі.
Ну і, до речі, хотів все-таки згадати про ракети до Patriot. Вони дійсно є різного типу, і фактично, як я розумію, запаси цих ракет, сподіваюсь, є достатніми для того, аби не виникало потреб в подальшому з підтриманням ефективності цих комплексів, щоб не виникало проблем, типу от мало ракет, тому рідко стріляємо.
Ну, то взагалі тут питання в тому, що цей комплекс він призначений, по-перше, використовується для знищення літаків, наприклад, ракети ПАК-2. Ракета ПАК-2 використовується вже декілька десятиріч, і відносно них є відповідні запаси цих ракет, які вже створені і використовуються у більшості країн НАТО, як в принципі. Відносно ракет МСІ, яка використовується для перехоплення, зокрема, балістичних ракет, то так, вона коштує астрономічних коштів, але ми розуміємо, що і балістичних ракет у РФ не так і багато. І по там об'єкту, який буде прикритий Patriot, не будуть постійно кожного дня лупити по 100 ракет у балістичному виконанні.
А скажи, будь ласка, от ми з тобою не виступаємо занадто оптимістично щодо можливостей комплексу Patriot. От згадаємо бойові дії в Іраку, коли були там певні, скажімо так, підсумкові аналітичні доповіді, де стверджувало, що там Patriot перехопили там лише половину скадів, які, умовно кажучи, запускали війська Саддама. Які твої оцінки щодо таких кутів зору на питання?
Ну, без питань, тому що ми говоримо про 91-й рік, ми говоримо про події вже 30-річної давнини, і ми говоримо про ракету ПАК-2, і якраз її, ну, не досить висока ефективність, тому що ця ракета, ну, знов таки, була призначена все ж таки для перехоплення літаків, і змотивувала Сполучені Штати Америки розробити ракету МСІ, тобто комплекс ПАК-3.
І якраз там використовується вже, тобто коли у ракеті МС використовується кинетичний перехоплювач. Сполучені Штати Америки на практиці зрозуміли те, що єдиним ефективним засобом боротьби з балістичними ракетами є саме кинетичне перехоплення, а не там намагання пошкодити ракету уламками. Ну, справа в тому, що от для розуміння, балістична ракета, її ж головна така особливість в тому, що вона вже падає на ціль. Тобто вона падає під величезними кутами 80-90 градусів, і якщо там їй пошкодити двигун, який вже відпрацював, або пошкодити хвостове оперення, яке, ну, майже вже не впливає на траєкторію польоту, то це не призведе до того, що вона не впаде, тому що вона вже падає. Гравітація працює. Тому єдиний засіб, який гарантує знищення саме балістичних ракет, є кинетичне перехоплення, тобто знищення самої енергії зіткнення, у результаті чого просто руйнується бойова частина ще у повітрі.
Ну, отже, якщо там робити такий проміжний підсумок нашої розмови, то дійсно ми зараз перебуваємо на такому історичному етапі, коли мрія може стати реальністю. Мрія – це, власне, якраз якісне посилення протиповітряної оборони за рахунок найбільш сучаснішого комплексу, який сьогодні є на ринку озброєнь, який спроможний вирішувати завдання протиракетної оборони. І про це, власне, комплекс «Patriot». І про це сьогодні оголосила компанія CNN, що цей комплекс може бути переданий Україні. Сподіваємося, що це дійсно стане реальністю.